Сьогодні у нас буде е, пробіг, який присвячений Міжнародному олімпійському дню, е, в якому будуть приймати участь е, всі правоохоронні органи нашої області, е, приблизна кількість е, п'ятсот чоловік. Е, Це підрозділи Національної поліції, це підрозділи Національної гвардії, підрозділи Державної е, нашої прикордонної служби і патрульної поліції, а також підрозділи е, Міністерства з надзвичайних ситуацій. Пропагандистський пробіг для того, щоб привернути увагу жителів нашого міста до здорового способу життя, для того, щоб, е, щоб підняти пропаганду, скажімо, спорту, фізичної культури на більш високий рівень.
Ми пропагуємо здоровий спосіб життя, тому ми підтримуємо сьогодні такий олімпійський день. Перше, показуємо, що ми підтримуємо здоровий спосіб життя. Друге, ми показуємо, що ми в задовільній, скажімо так, фізичній підготовці, тобто всі добре підготовлені, і сьогодні пробіжать такий марафон і покажуть свою фізичну підготовку. Це всі ті працівники, які пройшли переатестацію, які здавали нормативи, які готові зараз дати знову нормативи, аби підтвердити призначення на посаду. Тому я думаю, що всі, хто сьогодні долучився, це така от команда сьогодні, яка підтверджує готовність до виконання завдань.
Ви часто бігаєте?
Майже щодня.
За злочинцями чи просто так?
Зазвичай для себе.
Де бігаєте? Скільки бігаєте?
Або, або в спортзалі, або на природі в парку.
А чи часто доводиться поліцейському бігати?
Ну, якщо він постійно займається, то так.
А по роботі от вам приходилось доганяти злочинців?
Якщо... Ага, наздоганяв. Приходилося.
Вони втікали чи ви таки догнали?
Е, втікали, оскільки трошки спорядження наше не, ну, не, не дозволяє, як то сказати, е, в повну силу показати свої швидкісні здібності.
Вас сюди пригнали чи ви самі прийшли?
Самі прийшли, ми за здоровий спосіб життя.
Ну, і як часто вам доводиться бігати?
Кожен ранок, кожен ранок. Ранкова фізична зарядка, спортмасова робота. Ну, також є така дисципліна, як фізичне виховання.
А розкажи, чому ти вирішив бігти?
Щоб підтримати свого батька і щоб тут, щоб не здатися і щоб спортом позайматися.
А взагалі ти займаєшся спортом, часто бігаєш?
Ну, на вулиці там бігаю, на тренування ходжу, карате.
А для чого треба бігти?
Щоб, щоб треба, ну, спортом займатися і щоб сила була, а не щоб пробіг і впав.
Завжди потрібно бігати, завжди потрібно займатися спортом, і тому е, в нас такий девіз, що наше молоде покоління, наш генофонд нашої держави також е, повинен себе тримати в формі, було, щоб воно було фізично розвинуте. І так вирішили взяти нашого молодого козака для того, щоб він так прийняв участь у марафоні по бігу. Незалежно, які будуть результати, але участь приймати нам потрібно завжди.